Вже третій рік поспіль одна одеська родина живе у нестерпних умовах. Через будівництво котеджу заможної сусідки дім у Госпітальному провулку 12 у буквальному сенсі розвалюється. Звернення до сусідки та до міських структур не дали жодних результатів. Детальніше про це розповість Ксенія Тіора.
Коли заможна сусідка Наталя тільки-но почала будівництво свого котеджу, будинок Світлани Домніної затріщав. Стіни почали тріскатися, а щілини у них іноді сягали такого розміру, що туди спокійно могла пролізти рука. З горища через дірки у стелі падають пацюки, а підлога посунулася і також починає тріскатись. На цьому жахи у будинку жінки не скінчилися.
Начала заливать в одной комнате, во второй и в третьей. Мама в первой комнате упала кусок потолка и сильно заливала, очень сильно льется. Там грубо у нас от АГВ стоит, кусок кирпича упал один, а второй застрял. Так и стоит. Я боюсь, чтобы, не дай бог, если она рассыпется, АГВ же работает, тут можно задохнуться.
Протягом 3 років Світлана неодноразово зверталася до сусідки з проханням зробити хоч якийсь ремонт, але та лише годувала її обіцянками, розповідає жінка. Жодних результатів. Тоді Світлана вирішила звернутися до свого ЖКСу, департаменту міського господарства і навіть до Костусєва. Але й там бідолашній одеситці не змогли зарадити, посилаючись на законність руйнівного будівництва.
Вот они прислали нам кучу писем, что у ней все по закону, что у ней все нормально. А ответов нормальных, вообще нормальных ответов нет. Ну как это нормально? У меня все рушится, а у нее получается все нормально.
Заможна жінка зухвало відповідає на це, що вона багата, а вони бідні, і тому правда на її боці, скаржиться Світлана. Що ж лишається робити бідній жінці, в якої немає грошей ані на ремонт, ані на купівлю нового житла, вона не знає. У будинку проживає п'ятеро людей. Якщо будинок розвалиться, вони опиняться на вулиці. Отже, лишається сподіватися на диво. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».